Зварюєте конструкції от під таким кутом або навіть меншим. Ну, кожен раз виникає ситуація, що вам треба перевірити, що ви там наляпали, або якщо ви дуже досвідчений сварник, вам потрібно цей шов зачистити, тобто навести красу. Що ми робимо? Беремо кшм і от така от оказія, вона просто туди не влазить. Що робити? Метабо все придумало. Ми випустили от такі от машинки з пласким редуктором. І ця машинка може проникнути в кути 43 градуси. Тобто оцією машинкою ви можете зачистити навіть от таку маленьку конструкцію. А якщо кут ще менший, є машинка з диском 150 мм, і вона вже може проникнути в кути 39 градусів. Варіанти є різні, є мережеві, є акумуляторні, аналог 1,1 кВт і аж 1,5 кВт.